Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну пилку по гіпсокартону від компанії Makita, а саме 18-вольтову модель DSD180. Як ви бачите, соло-комплектація у нас постачається у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Є у нас також витратний матеріал, котрий можна встановити на наш інструмент. Для його встановлення присутній шестигранний ключ в корпусі самого лобзику. І, звісно, присутній сам лобзик по гіпсокартону. Розглянувши комплект постачання, акцентуємо вашу увагу на тому, що у даний комплект не входять акумулятори та зарядний пристрій, проте ви завжди можете їх придбати на сайті ToolsNetUa. Це саме той комплект, котрий необхідний саме під ваш інструмент та ваші завдання. А цей комплект зроблений задля того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте 18-вольтовий інструмент від компанії Makita. Отже, переходимо до технічних характеристик. Кількість коливань 6000 коливань на хвилину. Глибина пропилу 15 мм. Габарити 263 на 79 на 291 мм. Вага інструменту 1,9 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що дуже і дуже спеціалізований інструмент для професійних майстрів. Адже саме за допомогою цього інструменту ви можете виконувати роботу набагато швидше в порівнянні з звичайним інструментом, з повсякденною роботою. Також, друзі, якщо ми використовуємо саме інструмент для різки гіпсокартону, то нам дуже і дуже корисною буде ось ця система пиловидалення. Вона захоплює повністю усю зону в місці контакту з робочим матеріалом, засмоктує все через прозорий кожух та, відповідно, виводить у пилосос. Тобто ви можете зручно працювати навіть над головою. Звісно, у цьому інструменті присутня система захисту, тобто до тої пори, поки ви не посунете спеціальний важіль, ви його не запустите. Також дуже добре продумана ергономіка в місці хвату та деякі елементи корпусу, особливо ті, де ми можемо ставити наш інструмент, дуже добре прогумовані. Для того, щоб надати вашій увазі інші переваги даного інструменту, ми підготували акумуляторний блок, відповідно 18-вольтовий. І тут вже ми бачимо наявність підсвітки робочої зони. Отже, те місце, де ми будемо працювати, буде завжди підсвітлене в напрямку різу.
Підошва у нас додатково захищена пластиковою накладкою для того, щоб упередити пошкодження матеріалу, з котрим ми будемо працювати. Для встановлення пильного полотна, котре йде у комплекті, у нас присутній спеціальний шестигранний ключ, котрий зручно захований в корпусі самого інструменту. Друзі, а контролювати роботоздатність даного лобзику по гіпсокартону можна за допомогою індикації зарядженості на самому акумуляторі. Отже, як висновок, ми маємо спеціалізований інструмент для масштабної роботи з гіпсокартоном, також для якихось фігурних виробів тощо. Отже, саме для пришвидшення постійної промислової роботи з гіпсокартоном. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Makita, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту ToolsNetUa. З радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під вашу потребу. Подякував та побачимось!